Нова посада Залужного як вплине на долю України?
Не просто так, насправді, він саме є послом Великобританії. В нас випадає карта туз мечів, туз жезлів. Момент впливу на ситуацію, і в нього цікава комбінація до цього часу випадала. Момент того, що він все одно буде впливати на хід війни, на ті ситуації, котрі відбуваються на фронті, але за рахунок, ну, карта даріння. Карта даріння – це карта ресурсів, і карта мага – це вплив на ситуацію. Тобто момент того, що це додаткові важелі впливу на ситуацію в контексті, я гадаю, що допомоги з боку західних партнерів.
Британія хоче передати заморожені активи росіян Україні. Чи вдасться?
Насправді, перші якісь плоди та результати ми зможемо вже бачити в цьому році, але будуть, знову ж таки, трохи кволо, тобто якісь затягування процесів, бюрократичні, певно, процеси. При цьому, знову ж таки, у нас випадає карта мага, тобто вплив на ситуацію. Ну і найголовніший момент того, що він буде безпосередньо причетний до тих ситуацій, котрі стосуються, щоб це пролобіювати, щоб це питання пролобіювати. І карта Сонця в кінці розкладу – це момент позитивних, плідних результатів, котрі ми зможемо бачити вже в цьому році.
Чи надасть Байден солдатів в Україну?
Хитрощі, хитрощі, обхід ситуації. Я думаю, що така ймовірність, вона більш ніж реальна, але дуже складна в процесі, в форматі реалізації, оскільки треба обходити певні блоки та певні обмеження, процесуальні, бюрократичні обмеження, котрі є на даний час. При цьому в нас карта зірки, карта планів та намірів, вона випадає пряма. На жаль, в комбінації з підвішеним станом, тобто в процесі це може бути затягнуто, як завжди. І другий момент, момент умов. Тобто карта ультиматума, все ж таки повинні бути якісь червоні лінії для них, котрі будуть таким заключним фактором від слов до дій, переходу від слов до дій. Але карта необмеженого вибору каже, що така ймовірність розглядається. Більш того, повинно бути декілька сценаріїв, в котрих війська, навіть не війська, людський, людський ресурс, людський потенціал з боку західних партнерів все ж таки зможе зайти в Україну.
Коли очікувати зброю для України від США?
Воно на паузі. Воно на паузі, але перший момент. Туз пентаклів, карта ресурсу, карта даріння, карта того ресурсу, потенціалу, котрий нам необхідний. Він в нас випадає в прямому положенні, тобто ми отримуємо бажане. Причому, в, якщо дивитися в контексті на тут та зараз, ці процеси, вони йдуть дуже з великим запізненням. Тобто те, що необхідно було на вчора, ми поки що не отримуємо. І в нас випадає ситуація, що дуже цікавою датою буде кінець травня, початок червня місяця, оскільки випадає перша карта впливу, карта необмеженого вибору і колесниця, колесниця, рух вперед, отримання бажаного. Друга складова, вона з хитринкою, тобто момент того, що за рахунок цих негативних ситуацій в форматі паузи з озброєння, це все ж таки може стати певним спонукальним фактором, котрий розштовхає інших партнерів на більш активні дії в допомозі Україні.
Чи піде Байден на дебати з Трампом?
Він буде уникати, буде намагатися уникати якомога довше формат дебатів, і йому не можна, ну, я б не рекомендував би йти на дебати, оскільки він може за рахунок, ну, знову ж таки, підлості, підлість – це момент якоїсь брудної гри, втратити ті позиції, котрі в нього є на даний момент. І він це усвідомлює. Ну, я догадаю, що адміністрація Байдена усвідомлює ці, ці ризики і свідомо якось намагається відійти в сторону або відтермінувати. Але при цьому, з точки зору перспективи цих дебатів, вони ймовірні, оскільки двійка кубків, ну, карта союзу, карта перемовин, тобто все ж таки вони можуть відбутися, але їх будуть затягувати як, якомога довше.
Чи готує Росія теракти до виборів?
Ну, дивіться, стосовно терактів, я все ж таки не думаю, що ці теракти відбудуться. Я думаю, що це буде черговий, знаєте, такий перформанс в стилі рязанського цукру. Тобто намагання розхитати ситуацію, показати, що чергове нагадати, що є певний негативний чинник за кордону, чергове нагадати, що є ворог ілюзорний, з котрим ти борешся, і ще більше все ж таки розхитати людей на користь режиму, що лише при режимі можливе безпечне, спокійне життя і буде все добре. Розумієте, момент того, що ця атмосфера того, що є певний рівень невдоволеності, навіть якщо аналізувати в форматі, переглядаючи за розкладом формат похорон Навального, є певна кількість людей, котра може зробити некомфортне проходження цих виборів, котрі вже проведені, пораховані і результати котрих вже в нас в них є. Але якщо дивитися за розкладом, випадає така комбінація, що це спосіб маніпуляції з метою отримати зиск, вигоду. Я не думаю, що ці теракти будуть. Я думаю, що будуть інформація, що ці теракти начебто нівелювали ще в форматі зародку. І спецслужби дуже добре спрацювали.
Чи поверне Росія під контроль Україні ЗАЕС?
Карта дурня. Карта дурня – це маячня. Тобто момент того, що це ілюзія, котру намагається надати нам представники МАГАТЕ. Більш того, в нас випадає матеріальні якісь зацікавленості чи бенефіти з боку карти Союзу, в контексті співвідношень російської влади з представниками МАГАТЕ. Зиск, користь та договорняк. І зараз це, знаєте, момент активних дій, начебто активних дій, для того, щоб показати, що ми щось робимо, і наша структура формату МАГАТЕ, вона доцільна і може, може принести якісь плоди та результати. Але маячня, оскільки, ну, дурень – це е, калька, маска, котру нам намагаються на, на, показати, не просто нам, всьому світу показати, що МАГАТЕ якимось чином робить кроки до стабілізації ситуації, але я думаю, що, виходячи з розкладу, там є договорники.
Чи й досі Захід вірить у погрози Путіна ядеркою?
Вірить у моменти погроз Путіна ядеркою, але за розкладом випадає так, що трош... це болісне питання, це питання, котре дійсно дає певний резонанс в суспільстві, але ставлення і прийняття ситуації наразі за розкладом змінилося. Якщо раніше там був страх і намагання уникнути цих ситуацій, зараз якось домовитись, зараз все йде до того, що вони готові до того, що можуть бути такі ситуації, такі сценарії. І за розкладом, це, знаєте, так, вирішуємо питання по мірі їх поступлення. Карта необмеженого вибору – це момент того, що намагання уникнути, якщо нема, немає можливості уникнути загрози конфлікту, значить необхідно його якимось чином нівелювати або нівелювати негатив його цих загроз.
Чи виведуть польські фермери сто тисяч активістів?
Великий ресурс, великий потенціал є в цьому питанні, тобто момент того, що великі кошти вливання ресурсні пов'язані з цим питанням. І дійсно цей важіль впливу, він буде, може відігратися так, що це буде велика кількість людей, але, знаєте, це за розкладом нагадує, коли ти б'єшся, намагаєшся отримати якомога більше бажане, якісь матеріальні бенефіти чи, чи заохочення, ти їх отримаєш, але потім йдуть колосальні наслідки. І я переглядав це запитання декілька разів. Я вам скажу так, що за розкладом, за комбінаціями випадає така ситуація, коли зараз вони блокують і роблять все можливе, щоб унеможливити і зробити якомога важчим процес транспортування там зерна, ресурсів. Але за деякий проміжок часу буде така ситуація, що їм це буде необхідно, потрібно, але вже ми будемо диктувати свої умови і бачення, як це повинно реалізовуватись.
Чим закінчаться протести у Польщі?
Ну, якщо дивитися на довгу перспективу, воно звучить дуже дивно, дико, що в двадцять першому столітті може бути така ситуація, але воно випадає так, що ці процеси, процеси, тобто люди, котрі отримають зараз російські гроші для того, щоб цю махіну прокормити, вони отримують вигоду зараз, але вони втратять на якомога більше. І другий момент, я впевнений в тому, що в наступному році ми будемо спостерігати за європейською продовольчою кризою.
Чи може Польща закрити кордон з Україною?
Так, причому, знову ж питання наслідків. Зараз це подається так, начебто вони намагаються отримати своє, отримати бажане, отримати зиск від ситуації. Але за розкладом випадає так, що всі дії, котрі вони зараз роблять, вони навпаки лише зроблять гірше, в першу чергу, самій Польщі.
Чи запровадить польська влада ембарго на продукти Росії та Білорусі?
Ну, вони будуть намагатися відтяга... відтягнути цей, цю ситуацію якомога довше, оскільки є дійсно там зиск та вигода, але карта ультиматуму кажуть, що вони будуть змушені це зробити. Двійка кубків, перевернута конфліктна ситуація на фоні, я ж кажу, що дуже цікавий час зняття масок. Формат конфлікт на фоні не навіть не через Україну, а в форматі карти тріумфу, карти уваги, карти імператора. Тобто момент того, що це гра, в котрій кожен показує, хто є хто, і сторона, котра програє, намагається викрутити так ситуацію, що він гарний, добрий і класний, а насправді все інакше. І цей конфлікт, він назрівав насправді давно.
Чи дійсно у Макрона і Шольца виник конфлікт через Україну?
Цей конфлікт би виник за будь-яких обставин, оскільки час, коли можна, знаєте, бути, вирішати ці питання за рахунок домовленості, демократичних процесів, його зараз немає. І до когось це буде доходити швидше, до когось хтось буде все одно доходити, знаходитись в певній ілюзії того, що можна якось домовитися. І формат, е, насправді, якщо переглядати за розкладом Макрона і Шольца, Шольц, котрий завжди мав більш-менш сильну карту в форматі імператора, в форматі єрофанта, тобто людини, котра може впливати на ситуацію, котра може допомагати, підтримувати, зараз випадає пажем. Пажем, перевернутим пажем посохів, тобто людина, котра не може впоратися в, з тими випробуваннями, котре випадає на її долю. А в форматі е, Макрона, навпаки, зазвичай в нього була більш така лайтова карта. Зараз він випадає імператором, намагається, намагається йти на ш-, по шляху імператора, намагається рухатися вперед. І тим самим укріплюючи свої позиції. Якщо ми кажемо взагалі про березень місяць, він обіцяє бути досить насиченим, цікавим і інтенсивним. Тобто кожного дня ми будемо бачити якусь динаміку, досить непогану позитивну динаміку на фронті, особливо в небі та в морі. І весна в нас почалась досить важко, але з точки зору того емоційного та інформаційного потоку, котрий зараз йде, у мене, у других і у інших майстрів, ми впевнені, що все буде добре і перемога буде обов'язково за нами.